Через дефіцит потужності в об'єднаній енергосистемі країни режимні виміри, заплановані на двадцять четверте січня, скасовано розпорядженням «Укренерго». Режимний день без вимкнень перенесено, про дату проведення буде повідомлено додатково, інформує прес-служба «Черкасиобленерго». Нагадаємо, планувалося, що протягом доби двадцять четвертого січня в області світло не вимикатимуть. Це пов'язано з вимірами електричного навантаження, які мають провести у всіх регіонах країни для того, щоб мати реальну картину прогнозованого споживання в кожній області. Інформація про погодинне активне електричне навантаження стане основою для перегляду лімітів. двадцять четвертого січня, відповідно до лімітів потужності, на Черкащині діють червоні графіки погодинних відключень. У разі дотримання лімітів подача електроенергії триватиме довше упродовж всієї доби, вночі відключень не планується.